Йоу, guys, і що? Де я? Правильно, в Івачеві. Погодка сьогодні бомбічна, просто неймовірна. Гляньте, в яких я зарослях. Коротше, і сьогодні я залітаю от з таким комплектичем. Ага. Такий от твінчик чотирьохтисячний пі джі. Приманочка, хоп, гупі. І палочка Пантун двадцять один God Harrier першого того модельного їхнього випуску. Такий правильний, як має бути, до сорока шести грам. До сорока восьми навіть. От така бамбула. Коротше, будемо пробувати сьогодні лупашити щук. Ага. Їду я, звісно, в такі місця, де щука або є і буде клювати, або її взагалі нема. Ну, типа, не знаю, пробую, коротше. Бо рибаків сьогодні справді на озері дуже багато. Я на початку ставка близько там тридцяти лодок нарахував. Ну, коротше, двіж пішов, щука почала клювати, але, ну, на маленькі приманки, на копито, всякі вертушки туди-сюди. А от на такі великі, прямо от на такі серйозні мужицькі, то я не знаю. Це для мене, коротше, в новинку е, в плані ловлі на джерки. Бо на велику резину я ловив, там нічого складного нема, просто кинув рівномірочкою, тянеш і все. А от на джерки підібрати там твіч, туди-сюди, ну от силу ривка і так далі, це для мене все в новинку. Тому сьогодні якби така тестова рибалка, але я буду старатись, буду шукати зараз якихось щук. І так, перша точка, от такі зарослі. Попробуємо тут пошморгати. Ух ти, що воно летить. Ей, дивіться, що намотав на мотор, блядь. Опа. Це... Ой, ёпки нахуй. Є.
Ой, блядь. Кинути, потім її, бля, викинув, спалю. Давайте я вам ще покажу, що там по приманках. Сьогодні кидав жабу на міляках. Ноль. Апстрім не кидав, копито кидав. Купивши ось такий Baby Buster двадцять п'ять грам. Тоже рискає з сторони в сторону, вообще шикарно. Ще взяв з собою такий лоточок маленький. Зараз покажу. Е, до речі, можливо, хтось користується такими коробками, які от мене цікавлять. Е, тут ширина зверху тридцять п'ять сантиметрів, знизу тридцять три по дну. Е, мені треба коробка. Оце, бачите, коробка тридцять двадцять, по-моєму. тридцять двадцять ен де. Е, я хочу коробку, яка би була по довжині сюди влазила і мала е, поперечки повздовж. Ось так. Не отак ділилась, а повздовж, хоча б на дві секції, щоб було. Я хочу собі її скласти для великих приманок, оскільки сам вожу зараз от в такій херні. Бачите, тут типа є ще отакий здоровезний джерк, є ще пікшади, он, є там кубіри, є он такий, типа шед якийсь релаксовський, чи що він там дев'ять дюймів. Ну, коротше, приманки є, але от возити їх отак ось зовсім незручно. Хочеться якоїсь коробочки. Тому, хто знає таку або має, підскажіть, будь ласка, номер моделі. Буду вам дуже-дуже вдячний. Сумна година. Скільки я вже наплавався, це просто труба.
І ні хрена, ні покльовки. Взагалі, ноль. Пусто. <laughs> Навіть риби не бачив ніде. Коротше, глуш неймовірна. Валю десь туди назад, до У Т М Р, десь туди в ті края. Бо тут на дальньому флангу печалька. Я в шоці. Є! Ух ти шо, пацанчики! Пацанчики! Розловився гупік. Ух ти чо! Пацанчики! Ай, так легко сидить, зараз зійде, блін. А може і не зійде. Опа! Не зійшла. Хорош, пацанчики! <laughs> Туру-ру-ру-туру. Такс. Спінінг в стороночку. Вот такий он там гупік. Такс. Підсачок розкладемо. У-у-у-у-у, малесенький, ти що? Не блатуй. Не блатуй, не бикуй. Опа. Так, зараз ми тебе інструментиком звільнимо, все буде добре. Ух ти. Губіща. О! Хороша. Півторачка. Півторачка на базі. Гарна риба. Зробимо їй фоточку зараз одну гарну. Отаку. Ага. Телефон намокнув. Чикс. Короче, така от красотулька. Що, треба її відпускати, правда? Правда. Гарна риба. І давай біжи, мацьопка. Опа. Давай. Ну. Пішла. Лайкосик, братчик. Лайкосик.
От. Наскільки зручно, коли отака велика сітка в підсаку. Воблери витягуються без проблем. Зразу покажу приманочку. Це страйкпрошний гупі. Але це м- гупі Downsize. Він щось важить тридцять п'ять грамів. Ось такий, з такими випуклими очима. Коротше, класна приманочка. І що хочу вам сказати. Яка була моя помилка при анімації даного джерка? А, сьогодні більшість рибалки я е, джеркував ним отак. Одним таким одиночним, або якимись такими протяжками. І бачите, він якось так не дуже то й добре грає. Якесь таке, завалюється на бік і так далі. А знаєте, яка для нього проводка? Ось така. Не знаю, чи вам видно, бачите? Він тоді грає в сторони в сторону, отак. Чик-чик-чик-чик. Його, коротше, треба вести як волкер. Просто як волкер. Закинули в лілію. <laughs> І отак, і все. І пішли. Набрали собі ритм. Ну, я не буду розказувати, що це, в принципі, так правильно, але я бачу, що я змінив е, подачу приманки і от вже є результат. Вже є результат. А до цього то просто робив отак. Один удар, два удари, якась протяжка, якісь легші ударчики, сильніші. А виявляється, що це просто для нього треба ось таку проводочку. Він тоді рискає з сторони в сторону. До речі, на ньому щось там і пише. Зараз ми почитаємо. Small Batch Baits. Хм. Щось таке, коротше. Я десь читав, що він робить короткі глайди. Типа short glide. Де це я читав, не знаю. Можливо, на коробці щось написано. А покльовка була. Хм-хм. Тупо шикарно. І ця палка до сорока восьми грам. Важить до хрена. Валина така, будь здоров. А покльовочка була шикарна.
Ай. Зараз по ліліях піде, блін. Але нічого, там такий шнур, що можна собі дозволити. Я прям бачив, як вона вискочила. Вау! Але це крутяк. Я прям бачив, як вона вискочила за ним. Блін, який це жир. Хлопці і дівчата. Ух ти чо, братик. Не блатуй. Не блатуй. Всі свої. Ось така от щукенція на таку ось приманку. Все, малесенька, полетіла. Ні, ну нічого так приманочка, правда? Крутяк. А особливо, коли ти вперше на неї ловиш, вперше вчишся, роздупляєшся з проводками, і в тебе виходить, що навіть якусь щуку ти ловиш, то взагалі, а слухайте, такі покльовки просто труба. Просто як вона міцно лупить. Ху-ху, аж мурашки по шкірі. Клас. А, капець кайфую по таких локаціях плавати, де попри очерет є чуть-чуть глибини, хоча б метр півтора, лілії, і тут чуть-чуть чистіша вода, ніж там була в кінці Івачева. Не знаю, з чим це зв'язано. Ой, все, гарне місце, я стою, я стою, я стою, я стою, я стою. Все.
Все, братва, прощаємося. Отака джеркова історія сьогодні в мене вийшла. Щось я там половив, щось я там для себе зрозумів нового, про водочці плюс-мінус зорієнтувався. І таке. Все, далі я їду на днюху до колеги Володі. Так що час вже піджимає. Ось таке. Все. Пока-пока.